Привіт усім пет-батькам і їхнім звіромалюкам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Баю покажемо, як збирати переноску Stefanplast моделі Gulliver один для перевезення ваших улюбленців. Поїхали! Спершу необхідно відірвати від основи усі транспортувальні заглушки та натомість прикріпити на ці місця застібки. Далі накрити основу верхньою кришкою. Вони мають щільно прилягати одна до одної і легенько клацнути при скріпленні. Після цього закрийте усі застібки та перевірте скріплення на міцність. Тепер приєднуємо зверху ручку та петлі для ременів безпеки. Далі переходимо до фіксації дверцят. Спершу закріпіть у спеціальні отвори зверху та знизу замки. Щоб вставити дверцята, носики замків мають бути направлені до вас. А щоб відчинити їх, просто розблокуйте верхні та нижні замки по один бік дверцят. Готово! Така переноска відмінно підійде для котиків і песиків вагою до шести кілограмів. Плюсом також є те, що до неї можна додатково прикріпити ремені безпеки на сидінні в автомобілі, а за потреби навіть і колеса для спрощення транспортування ваших звірят. Проте пам'ятайте, що, наприклад, перед авіаподорожжю варто уточнити вимоги конкретної авіакомпанії щодо перевезення домашніх улюбленців. Звичайна переноска без замка ай ей ті ей, сертифікованого Міжнародною асоціацією авіаперевізників, може не пройти контроль в аеропорту. Детальніше про переноску на нашому сайті або в додатку Pethouse. Бажаємо вам приємних подорожей із домашніми улюбленцями. А щоб точно бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!